Привіт, друзі! З вами Цікаві факти. Коти, котики, пухнастики. Скільки позитивних емоцій викликають ці слова. Ці тваринки приносять нам багато тепла і затишку. Без цих пухнастиків ми не уявляємо свого життя. І сьогодні розповімо вам декілька цікавих фактів про наших улюбленців. Вважається, що коти живуть 10-15 років, але є багато прикладів, коли вони доживали до 20 і 22 років. Вуса у котів виконують функцію навігатора. Завдяки вусам або вібрисам коти можуть орієнтуватися навіть у цілковитій темряві. Якщо котик приніс вам свою здобич, то таким чином він показує, що піклується про вас. У кожного котика свій унікальний відбиток носика. Це як відбиток пальців у людей. Котики дуже чутливі до вібрацій і можуть відчути землетрус на 15 хвилин раніше від людей. Коли в Діснейленді настає ніч, туди випускають 200 котів для вилову гризунів. Кіт може підстрибнути на висоту в п'ятеро більше, ніж його власний зріст. Коти дуже рідко нявкають до своїх родичів, так вони зазвичай звертаються до людей. Чим більше ви говорите з котами, тим більше вони говорять з вами. Коти відчувають запахи в 14 разів сильніше, ніж люди. Туалет повинен стояти у відокремленому місці, щоб кіт не соромився, і як можна далі від миски з їжею, оскільки коти не люблять бруднити біля того місця, де вони їдять. У котів потіють лише подушечки лап. Мозок цих тварин біологічно ближче до людського, ніж мозок собаки. За емоції у котиків відповідають ті самі ділянки мозку, що і у людей. Коти виробляють приблизно 100 різних звуків, собаки всього лише 10. Коти можуть пересуватися на максимальній швидкості близько 50 км на годину на короткій відстані. Приблизно 1/3 власників цих тварин вважають, що вихованці здатні читати їх думки. Коти труться об людину, щоб перебити чужі запахи. Багато вчених стверджують, що люди, які живуть з котами, менше схильні до стресів і серцевих нападів, ніж ті, у яких немає котиків. Існує прикмета: якщо тобі перейшов дорогу чорний кіт, то можеш чекати на нещастя. У Великобританії вважають інакше, і подібна ситуація з чорним котом приносить удачу. Коти здатні повернутися у свій будинок, долаючи величезні відстані. Яким чином вони це роблять, залишається таємницею. Друзі, сподіваємось, вам сподобалось наше відео. Не забудьте залишити коментар і поставити палець вгору. Всім дякую і до зустрічі!